Вітаю вас з новим тижнем, українці. Почала проводити ефіри. Зараз коротенько, 2 хвилини буде ефір. Просто скажу про те, що настав дуже відповідальний період зараз для власників землі. Ми добігає вже перша половина року закінчення, і друге півріччя 2025 року – це найвідповідальніший період для власників землі, у яких в цьому році закінчується договір оренди землі. В більшості ці договори всі закінчуватись будуть в грудні. І зараз етап, коли власник повинен максимально докласти зусиль, щоб припинити договір, якщо ви хочете це зробити, внести зміни в договір оренди землі, зробити його більш вигідним для себе, орендну плату там збільшити або щось, або взагалі змінити повністю цей договір. Чому найвідповідальніший період? Тому що якраз в більшості за півроку до закінчення договору оренди необхідно направити власник повинен направити орендарю листи про те, що він бажає або припинити договір, не продовжувати на майбутнє цей договір оренди, або він хоче змінити, коли будете з цим орендарем хочете продовжити договір, але на інших умовах, і з кращою орендною платою, і з кращими умовами, то про це потрібно йому повідомити завчасно, запропонувати йому внести зміни в договір або взагалі інший договір скласти. І другий етап – потрібно вчасно звернутися до державного реєстратора для того, щоб зареєструвати припинення договору, повідомити реєстратору, що далі договір продовжуватися не буде. Тому будьте уважні всі власники землі, ті, у кого договір закінчується в цьому році, в 25-му, можливо, у вас там листопад або грудень місяць, зараз у вас найвідповідальніший період. Якщо ви хочете, можливо, у вас старі договори і ви хочете зараз уже офіційно все зробити, то необхідно перевірити свої документи на землю, перевірити всі реєстрації, перевірити кадастрові номери для того, щоб ви могли укласти офіційний договір і зареєструвати право оренди в реєстрі. Спеціально роблю цей ефір коротенький, для того, щоб вам отак от акцентувати максимально на цьому увагу. Тому що зараз дуже багато страждає власників землі. Через що? Через те, що орендарі автоматично Продовжують ці договори яким чином? Просто ніхто нічого не робить. Власник нічого не робить, а орендар чекає. Не нагадує власнику про те, що договір закінчується, не запитує його, хочете ви продовжувати, не хочете, будемо ми продовжити, не будемо. Просто всі тихенько мовчать, чекають закінчення договору. Коли настає строк закінчення договору, власник зв'язується з орендарем, говорить йому, ну все, договір закінчується, звільняй землю, я буду сам обробляти. На що орендар говорить, ви вчасно не подали заявку, ви вчасно не подали до реєстратора звернення про припинення договору, тому договір автоматично продовжився знов на 7 або на 10 років, і ми з вами продовжуємо цю співпрацю, і тоді у власників багатьох шок. Так що беріть в руки свої договори, власники землі, у кого оренда, читайте їх уважно, передивляйтеся, ви маєте договір свій знати на пам'ять, звертайте увагу на свої строки і все контролюйте. Зараз уже така ситуація називається «Допоможи собі сам». Ніхто за вас це робити не буде. Уже позбавляйтеся отієї ілюзії, що прийде хтось, вставить вам в двері записку 35-й раз, що вам треба пройти флюорографію. Ні, вже ці часи пройшли. Кожна людина доросла відповідає сама за себе, за свої дії, за своє майно, за свою землю, за все. Такий агресивний ролик буде, <laughs> агресивний ефір. Тому що інакше достукатись до вас неможливо. Я бачу із практики кожного разу, коли до мене клієнти звертаються, вже потім, коли вже не можна нічого виправити, тому що пропущені строки, тоді хужа ситуація. Тому я отак от прям вам наполегливо говорю про те, щоб ви перевірили свої договори і робили все вчасно. Під ефіром можете писати свої питання. На сторінці в мене теж можете писати свої питання, кому це цікаво, якщо потрібно розібратися. І приходьте в ефіри, будемо розбирати ваші ситуації по землі, будемо розбирати інші ваші ситуації, все, щоб ви були максимально захищені.